Вітаю в ефірі. Програма «Ваш консультант». Тема випуску – військовий облік для жінок. Консультувати з теми буде юрист Одеського центру безоплатної правової допомоги Микола Крутій. Вітаю вас у нашій студії. Ми з вами будемо зараз обговорювати таку нагальну тему, так, яка стосується, мені здається, зараз усіх, і чоловіків, і жінок, тому що проговорять про це всі. Військовий облік. Чому це зараз на часі і, власне, чим це викликано?
У зв'язку із військовою агресією Російської Федерації проти України на даний момент часу законодавчими актами встановлено порядок постановлення на військовий облік жінок, які стануть в перспективі військовозобов'язаними для Збройних сил України, військ Національної гвардії та інших військових формувань, які були зареєстровані і впроваджені в законному порядку на території України. Постановлення на військовий облік жінок буде провадитися вже з 1 жовтня 2022 року відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, відповідно до закону України про військовий обов'язок та військову службу, а також відповідно до наказу Міністерства оборони України, який затверджує перелік відповідних спеціальностей і професій, які споріднюються із військово-обліковими спеціальностями, які необхідні для здійснення відповідної діяльності Збройними силами України, військами Національної гвардії, а також іншими збройними формуваннями. Наказ Міністерства оборони України номер 313 від 11 жовтня 2021 року, який і повсякчас вносяться відповідні зміни стосовно категорій професій та відповідних посад.
Ну, тобто це цілий перелік наказів, документів, який стосується, власне, цієї процедури. І ви вже сказали про зміни. Чи багато змін було внесено, там, починаючи з 2021 року, і чи це є, ну, так сказати, першоджерелом, він, так сказати, залишився чи ні?
Дивіться, тут потрібно звертати увагу, на яке питання саме хоче відповісти жінка, яка може гіпотетично стати військовослужбовцем Збройних сил, стати на військовий облік. Потрібно казати, що основним законом, який буде врегульовувати це питання, це буде закон України про військовий обов'язок та військову службу. Далі буде закон про мобілізацію і безпосередньо укази президента України про мобілізацію, в які можуть вноситися відповідні зміни. Стосовно наказу Міністерства оборони, ми можемо сказати, що зараз Ми бачимо вже з відповідними змінами, але аналізувати і прогнозувати, чи будуть ще інші зміни стосовно доповнення або виокреслення якоїсь певної спеціальності, ми не можемо говорити. Ми будемо говорити по факту, коли вже наступить 1 жовтня 2022 року і розпочнеться державна кампанія стосовно постановлення на військовий облік жінок. Одразу ж хочу сказати про те, що постановлення на військовий облік жінок військовозобов'язаних не дорівнює мобілізації жінок. Це окремі поняття, які ми маємо виокремлювати. Це все проявляється в тому, що ми маємо відповідний перелік спеціальностей, які прирівнюються до військових спеціальностей. І якщо, наприклад, жінка, яка є, наприклад, юристом, діловодом, психологом, журналістом або має іншу спеціальність та роботу, яка відповідає цьому переліку, який затверджується наказом Міністерства оборони, вона має звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем свого проживання з відповідними документами, а це паспорт, ідентифікаційний код, диплом про освіту, довідку з місця роботи, а також інші документи, які підтверджують її сімейний стан, для того, щоб постановитися на облік. Тобто територіальний центр комплектування має отримати первинну інформацію від жінки про її сімейний стан, стан здоров'я, про її освіту, про її теперішнє актуальне місце роботи та інші відомості, в тому числі відомості про місце проживання, про родинні зв'язки, для того, щоб військкомат розумів, чи зможе особа бути, наприклад, в перспективі, якщо це буде необхідно, мобілізована. І знову ж таки, ми звертаємося до того, що мобілізація і постановлення на військовий облік – це окремі речі, їх потрібно виокремлювати. І в цьому випадку жінкам не потрібно сильно хвилюватися в цьому випадку. Так? Постановитися на облік мають усі, хто відповідає посадам. Але, наприклад, якщо особа за відповідними критеріями, які встановлені в статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, таким критеріям відповідає, то ця особа не буде мобілізована, наприклад. І якщо забігаючи наперед, я думаю, таке питання виникне, може виїхати за межі України.
Угу. Ну, давайте поговоримо загалом про військовий облік, так? Що це за процедура і чому ну, це зараз обговорюється наряду з мобілізацією? Чому це порівнюється?
Якщо простими словами казати, військовий облік необхідний для того, щоб районні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, у колишньому це військкомати, розуміли, кого можна призвати до військової служби, хто придатний до військової служби, хто може з якихось тих чи інших підстав, з тих чи інших обставин оминути призов на військову службу, мобілізацію і так далі і тому подібне. Тобто військкомати повинні мати інформацію як про жінок, так і про чоловіків, хто на що здатний. Так?
Тому що ми маємо розуміти, що, наприклад, якщо жінка є за своєю спеціальністю юристом або діловодом, то для неї знайдеться і аналогічна спеціальність вже у військовому вимірі, так? Наприклад, там в органах Збройних сил України, органах управління, наприклад, адміністративних органах, в адміністративних органах Національної гвардії та інших військових формуваннях. Це не означає, що, наприклад, жінка, наприклад, підпадає під відповідну спеціальність і вона може бути мобілізована, якщо вона не підпадає під категорії по статті 23 закону про мобілізацію, то це не означає, що вона одразу ж наступного дня опиниться в окопі та буде відстрілюватись. Так? Це означає, що їй може знайтися відповідне місце вже на роботі у військових органах, і вона буде проходити відповідно військову службу і виконувати військові обов'язки. І потрібно зазначити про те, що проходження медичної комісії – це дуже важливий чинник при визначенні, чи придатна жінка до військової служби чи ні. Так? У нас, наприклад, за стандартними законами про військовий обов'язок та військову службу передбачається, що будь-яка особа, яка може підпадати під призов, вона має пройти медичну комісію для того, щоб встановити, чи придатна вона до військової служби, обмежено придатна чи взагалі не придатна. Там є такі детальні категорії, які, напевно, заслуговують окремого ефіру для того, щоб це все розібрати.
Угу. Ну, тобто, елементарно кажучи, це просто ведення списку тих, хто потенційно міг би нести військову службу, так?
Так, абсолютно так. І потрібно знову ж таки звернути увагу, що мобілізація не дорівнює постановленню на військовий облік. Якщо, наприклад, жінка має трьох неповнолітніх дітей, так? Або, наприклад, вагітна, або у неї є дитина з інвалідністю, вона в будь-якому випадку, без обмежень і не обмежуючись цим, вона може, тобто не може навіть, а буде постановлюватися на військовий облік. А ось питання щодо мобілізації вже буде іншим питанням. Тобто, якщо особа має трьох неповнолітніх дітей, особа прийшла до військкомату, оформилася, постановилася на військовий облік, то вже питання про мобілізацію не буде стояти відповідним чином. І взагалі це все ми зараз розглядаємо скрізь призму режиму військового стану. Колись настане мирний час, ми маємо до нього також бути готовими, то в мирний час це питання не буде мати такий імперативний характер. Тобто будь-яка жінка, яка постановлена на військовий облік в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, вона буде мати можливість на свій власний розсуд вирішити, чи служити в Збройних силах України або не служити. Тобто це буде вже відбуватися в добровільному порядку, відповідно до контракту про проходження військової служби. Зараз до 1 жовтня 2022 року ми можемо говорити про те, що зараз жінки вже можуть постановлюватися на військовий облік, але це все відбувається в добровільному порядку. А вже з 1 жовтня цей порядок вже буде, по суті, примусовим.
Ну так, чим відрізняються ці дві процедури кардинально там по чоловікам і по жінкам, що у чоловіків вже ж є обов'язкова строкова служба, так? А серед жінок тільки ось така добровільна за контракт.
Так, на даний момент часу це дійсно так. З 1 жовтня 2022 року буде постановлення на облік військовозобов'язаних жінок, вони стануть військовозобов'язаними. Далі можуть слідувати відповідні повістки про проходження медичної комісії за фактом отримання інформації про непридатність або взагалі придатність там до військової служби. І вже далі, в принципі, жінки, які будуть вже військовозобов'язаними та постановленими на облік, вони будуть прирівнюватися своїми правами, обов'язками та відповідними законодавчими обмеженнями до чоловіків, у тому числі це стосується і виїзду за кордон. Ось.
Тобто наразі в цьому наказі і в законах не йдеться про строкову службу для жінок взагалі, тобто в плані тільки мобілізації, ну, можливої мобілізації, так?
По суті, так, але ми маємо розуміти, що ця вся юридична ситуація діє, по суті, під впливом режиму воєнного стану. Знову ж таки, повернемося до мирного часу. Жінка, яка перебуває на військовому обліку, має право самостійно вирішити, служити їй чи ні. Ось так ми на даний момент часу розуміємо законодавство, яке зараз впливає на це питання.
По мобілізації, чим вона відрізняється від обліку і чому не варто цього боятись зараз?
Дивіться, по суті, що взагалі являє собою мобілізація? Мобілізація – це приведення у відповідні строки, у готовність особового складу стосовно виконання відповідного військового обов'язку, в тому числі захисту батьківщини. Так? Постановлення на облік – це лише, по суті, ми виходимо із слова облік. Так? Це облік даних осіб, які гіпотетично можуть бути мобілізованими. Так? А мобілізація – це процес, який має відбуватися під впливом режиму воєнного стану на підставі указу президента України про мобілізацію, на підставі закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, приведення у готовність особового складу для здійснення військових обов'язків, в нашому випадку на території нашої держави, на території України.
Ну, тобто це вже як вторинний процес, якщо там людина стоїть на обліку і вона там по всім критеріям підпадає під цей процес мобілізації, то тоді вже, можливо, її будуть призивати до військової служби, так?
Так, дійсно. Знову ж таки, ми це питання розглядаємо також скрізь призм... Щас. Знову ж таки, ми це питання також розглядаємо скрізь призму хвиль мобілізації. Так, зараз у нас триває третя хвиля мобілізації, коли у нас мобілізують, перш за все, тих, хто проходив військову кафедру, а далі вже будуть за четвертою хвилею мобілізовувати усіх громадян України, які мають відповідну спеціальність, у тому числі і не оминаючи це увагою, відповідно до переліку наказу Міністерства оборони номер 300, відповідно до наказу Міністерства оборони номер 313, за яким визначається ось цей перелік.
Угу. Так, ви почали вже говорити про список. Про нього дуже було багато, так сказати, неоднозначних відгуків. Він проходив деякі зміни, деякі професії були виключені, а деякі навпаки включені. Що цей список під собою має на увазі?
Знову ж таки, ми оперуємо зараз на даний момент часу це перелік, яким визначаються професії, спеціальності, посади, які прирівнюються до військово-облікових спеціальностей. Туди входять дуже багато категорій професій, починаючи від того, що туди входять біологи, хіміки, працівники системного аналізу, програмісти можуть входити, закінчується тим, що навіть є в таких списках особи, які здобули освіту з спеціальності дослідження землі, це астрономи, це географи і так далі, і тому подібне. На даний момент часу ми не можемо зараз сказати, яким чином буде працювати цей перелік, тому що у нас є певні підстави вважати, що він складений не детально. Не детально, не в тому плані, що не детально був визначений перелік професій, він був не детально охарактеризований самим наказом Міністерства оборони. А тому маємо підстави вважати, що після 1 жовтня 2022 року ми можемо чекати потенційних протиправних дій з боку територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. А ми вже, як безоплатна правова допомога, будемо намагатися захищати наших клієнтів, надавати їм правові консультації з цих питань і будемо представляти їх інтереси вже як в адміністративному порядку, так і в судовому.
Чи є перелік тих, хто не підлягає постановці саме на облік, вважаючи те, що вони там професія підходить, але є якісь але?
Ні, по суті, тільки їх може виокремлювати саме цей перелік професій та посад. Якщо особа не підпадає за своїм фахом до цього переліку, вона може бути звільнена від обов'язку постановлятися на військовий облік до військкоматів. Якщо її професія, її посада, її фах входить до цього переліку, то вона має постановитися. Друге питання, чи буде вона мобілізована і чи зможе виїжджати за кордон. Тут же вирішує це питання стаття 23 закону про мобілізацію.
Угу. Хто не підпадає під мобілізацію?
Насамперед, перелік дуже розширений. В першу чергу, що трапляється в очі, це ті жінки, які мають трьох неповнолітніх дітей та більше, і виховують разом з батьком. Матері-одиначки, які самостійно виховують. Це може бути не матері-одиначки, а просто як особи, які самостійно виховують свою дитину віком до 18 років. Це жінки, які мають інвалідність першої, другої або третьої групи, або визнані непридатними до військової служби військово-лікарською комісією. Є особи, які, наприклад, мають опікунство над недієздатною особою. Більш детально з таким списком можна ознайомитися за цією статтею 23.
Угу. Що потрібно для того, щоб стати на облік? Ну, тобто це потрібно самостійно піти там 1 жовтня до центру комплектації і там стояти з документами, чекати, чи це, можливо, якось заочно цей процес проходить?
Зараз ми не можемо детально спрогнозувати, яким чином це буде відбуватися, ми можемо тільки припустити. По-перше, якщо жінка, наприклад, там правосвідома, вона може самостійно звернутися до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем свого проживання, за реєстрацією місця свого проживання. З відповідними документами, я на них наголошував, це паспорт, ідентифікаційний код, це свідоцтво про шлюб, наприклад, що буде підтверджувати сімейний стан, свідоцтво про розірвання шлюбу, що може підтверджувати також сімейний стан, або рішення суду про розірвання шлюбу, диплом про освіту, довідку з місця роботи для того, щоб підтвердити як фах, так і посаду на своєму місці роботи. Ось. Ми припускаємо, що будуть видаватися повістки про постановлення на облік через роботодавців. Тобто будуть направлятися запити від територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки до установ, організацій та підприємств, до відділу кадрів з метою отримання відомостей, хто із жінок працює на яких посадах. Будуть питати за вік, будуть питати за посаду, за спеціальність, за фах. І вся ця інформація буде направлятися до військкоматів. А далі вже на підставі таких відомостей ми гадаємо, що територіальний центр комплектування буде направляти повістку про проходження медичної комісії.
Віковий ценз, той же самий, що й для чоловіків, 18, там 60 років.
Так, від 18 років до 60.
Які дані повинна там жінка подати? Це мають бути дані там про всю родину чи про місце роботи, а якщо людина не працює?
Та в залежності від того, які дані є, такі дані і будуть надаватися. Якщо жінка має двох, наприклад, дітей, то вона подає свідоцтво про народження дітей. Так? Це все збирається відповідно в копіях. Так?
Простежується сімейний стан, стан здоров'я, місце проживання, родинні зв'язки. Тобто все це буде мати значення для того, щоб територіальний центр комплектування та соцпідтримки мав відповідну інформацію, чи буде в перспективі гіпотетично жінка мобілізована, у разі якщо в цьому буде об'єктивна необхідність.
Угу. Тобто з моменту подання, вибачаюсь, взяття на облік, жінка також зобов'язана оновлювати, так, свої дані, ну, в залежності від...
Так, у разі, якщо будуть відповідні зміни, наприклад, якщо жінка народить ще одну дитину, буде третя неповнолітня дитина, до прикладу, так, то вона має повідомити територіальний центр комплектування за місцем свого проживання про те, що змінилися родинні умови, змінився сімейний стан. І третя неповнолітня дитина вже буде слугувати підставою для звільнення жінки від мобілізації, яка може бути в Україні.
Угу. Ще таке питання, що стосується тих уже, хто там стає на облік, виїзд за кордон і взагалі переміщення там всередині країни. Як на це впливає ось ця процедура?
Дивіться, ми наголошуємо на тому, що при постановленні під час воєнного стану на військовий облік жінок військовозобов'язаних, жінки військовозобов'язані, по суті, прирівнюються своїми правами, обов'язками та обмеженнями до чоловіків. Як ми вважаємо, що чоловіки під час режиму воєнного стану від 18 до 60 років не мають права виїжджати за межі України, окрім певних виключень. Так і жінки будуть тепер мати зобов'язання залишатися на території України і не мати права, якщо вони не входять до відповідних виключень, виїжджати за межі України. Такі виключення, знову ж таки, вони утотожнені з статтею 23. Тобто, наприклад, якщо жінка є особою з інвалідністю, вона буде мати право виїхати за межі України. Тобто вона буде постановлятися на облік, і при цьому вона звільняється від якоїсь певної відповідальності і зможе спокійно виїхати за межі України. Їй тільки потрібно мати при собі відповідні документи, що підтверджують її правомочний статус.
Які строки ось цієї процедури? Там всі говорять про 1 жовтня, що це починається, так, але не говорять, наскільки це по часу має розтягнутися.
Зараз на даний момент часу граничних строків немає. Посилаючись на тези посадових осіб органів управління Збройних сил України, зараз граничних строків немає. І до відповідальності за порушення законодавства про постановлення на військовий облік не буде до кінця 2022 року. Але ми маємо розуміти, що юридична відповідальність все ж таки буде. Вона буде і адміністративною, і кримінальною. Тобто, якщо особа в перший раз порушила законодавство про військовий облік, вона може бути притягнута до адміністративної відповідальності за статтею 210 Кодексу України про адмінправопорушення. За порушення норми цієї статті передбачається адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від 510 гривень до 850 гривень. У разі, якщо особа вже систематично нехтує своїм обов'язком постановитися на військовий облік, то вона може в перспективі бути притягнена до кримінальної відповідальності за частиною 1 статті 337 Кримінального кодексу України. А це вже більш, скажімо так, тяжкі наслідки, в тому числі у вигляді судимості.
Угу. Ну, тобто, проще говорячи, ми маємо термін там до кінця року, ну, щоб не отримати якихось наслідків, ну, маю на увазі правових.
Так, ми маємо термін до кінця 2022 року, але конкретних чітких термінів законодавець зараз на даний момент часу не визначає.
Угу. Чи можуть викликати жінок там до цих центрів за допомогою повісток, ну, для того ж самого встановлення на облік?
Так, а вже ж можуть. Ми ж знову таки, повертаючись до моєї тези, або якщо жінка може самостійно звернутися до територіального центру комплектування, або через роботодавця, через відділ кадрів можуть направити повістку про постановлення на облік, про перевірку облікових даних, наприклад, в тому числі. Тобто відділ кадрів отримує відповідне розпорядження і вже направляє дані на військкомати для подальшого їх занесення у базу.
Ми в попередній програмі з вами говорили про військові повістки, так, і про їх різновиди. Тож ось це про цей військовий облік, це є одна із них, так?
По суті, так. Якщо жінка військовозобов'язана прирівнюється до чоловіків військовозобов'язаних, то на неї також розповсюджується вся юридична ситуація цих повісток. Так? Ми зазначали про те, що вони мають 4 види. Це для перевірки облікових даних, для проходження медичної комісії, для встановлення придатності, непридатності до військової служби, а також повістка на призов до військової служби і мобілізаційне розпорядження. По суті, на жінок військовозобов'язаних також будуть розповсюджуватися зазначені правила видачі повісток.
Добре, ми тоді залишимо посилання, там хто, де, як має право вручати ці повістки, як вони мають виглядати. І, власне, хотілося б трошки так зробити висновок по цій темі. Які зараз виникають ось нагальні питання щодо військового обліку, чи є вже якась практика по цим питанням?
Зараз ми маємо тільки актуальні питання, а хто конкретно буде мобілізований. Ми Роз'яснюємо нашим клієнтам про те, що мобілізація не дорівнює постановленню на облік. Це лише тільки отримання військкоматами відповідних даних про особу. Особа може і не бути мобілізована. Ми це роз'яснюємо нашим клієнтам. А з конкретними юридичними проблемами, які пов'язані із порушенням законодавства, в першу чергу посадовими особами військкоматів, ми ще не стикалися, тому що ще не розпочався зазначений процес. Але у разі, якщо особи дійсно можуть, жінки можуть потрапити у юридичне скрутне становище відповідно до чинного законодавства, так, вони мають право звернутися до нашої системи, до системи безоплатної правової допомоги, Одеський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги або до територіальних бюро, або в телефонному режимі звернутися до системи безоплатної правової допомоги на гарячу лінію 0800 213 103.
Ну, знаєте, хотілося б якийсь таке об'єднаний ресурс або, можливо, якусь таку теоретичну базу, де можна було б зайти це все, побачити, прочитати і, власне, вже для себе там, можливо, на якісь найгарячіші питання отримати відповіді. Чи є зараз такі джерела, можливо, ви там створювали або долучались до?
Відповіді на будь-які юридичні питання, у тому числі на питання стосовно військового обліку військовозобов'язаних, громадяни України мають право отримати через інтернет-ресурси, у тому числі через наш спеціальний ресурс, ресурс безоплатної правової допомоги Wiki Legal Aid. Тобто це, скажімо так, юридичний словник, юридична енциклопедія, яка ведеться системою безоплатної правової допомоги, де особа може дізнатися відповідь на, в принципі, будь-яке юридичне питання. Система постійно оновлюється працівниками у відповідності до чинного законодавства України в режимі реального часу.
Ну, тобто це такий живий механізм, де кожне питання там по ходу опрацьовується, так?
Так. Так.
Добре, я вам дякую за цю консультацію і нагадаю нашим глядачам, що це була програма «Ваш консультант». До зустрічі на каналі Южненського телебачення.